Добрий ранок, малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо про нашу країну, Україну. Але спочатку відгадайте загадку. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну встрічає, сині очі розкриває. Так, це барвінок. Барвінок – один із символів українського народу. Україна – це держава. Україна, в якій живуть українці. Україна – наша батьківщина. І ми маємо знати її кордони, символи, історію та побут українського народу. Послухайте вірш Ігоря Січовика «Рідний край». Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Про що цей вірш? Так, про нашу батьківщину. Україна – велика і незалежна держава. На її території височіють гори, зростають могутні ліси, шумлять води морів та річок, зеленіє трава на луках. В Україні багато великих міст, малих містечок та селищ. Подивіться на мапу і обведіть на ній кордони України. Діти, а як називається найголовніше місто України? Столиця нашої батьківщини? Так, Київ. Правильно, Київ дуже велике місто і побудовано воно на кручах нашого могутнього Дніпра. А засновники нашого міста були три брати – Кий, Щек та Хорів і сестра їх Либідь. Кожна країна у світі має столицю, державні символи, традиції, історію. У кожної країни є люди, які її прославили. Діти, а які державні символи України ви знаєте? Правильно, прапор, герб і гімн України.
Діти, а якого кольору наш прапор? Правильно, жовто-блакитний. А ви знаєте, що означають ці кольори? Так, правильно. Поєднання на прапорі жовтої та блакитної смужок символізує жовті лани під ясним блакитним небом. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо носім, хай він уславлений квітне усім. Другий символ нашої держави – це герб України. Наш герб – тризуб. У ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де мама, тато і дитина живуть у мирі та любові на Україні вольній новій.